Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Краматорськ, Слов'янськ, Покровськ. Сьогодні зранку 7 липня окупанти випустили по Україні понад 40 ракет різного типу. У столиці ворог вдарив по найбільшій дитячій лікарні України – Охматдит. Основний удар припав на корпус, де діти отримували очищення крові при нирковій недостатності. Водночас з операційних та реанімаційних попередньо вдалося всіх рятувати, повідомив голова Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко. Наразі на місці триває розбір завалів.
То все горить.
Зараз працівники роблять все для того, щоб розібрати завали. Попередньо вже є загиблі, кількість уточнюється.
Ми маріупольські, нам не звикати. Встигли спуститися на мінус перший поверх. Було багато людей. Ми почули, як, ну, тобто, здригнулися стіни, зрозуміли, що прильот десь чи поруч, чи щось, ну, тобто, що щось дуже сильно бахнуло. Потім, коли на нульовий поверх по сходам по виходу підіймалися, то побачили, що там стеля осипала, що багато осколків, що багато крові отак краплин по коридорі. Сьогодні нам мали брати пункцію кісткового мозку для підтвердження діагнозу, об 11 мали вести на наркоз, але не знаємо. Не знаємо, що там на нашому поверсі.
Зайшов персонал, говорять, що треба спускатися, бо щось погане. І ми спустилися, слава Богу, що встигли ліфт, що ще світло не виключило. То з коляскою люди допомогли, бо дитинка не ходяча і треба було і його тягнути на руках. Ну, слава Богу, минулося.
Ворожих ударів зазнали декілька районів столиці. У Шевченківському районі влучання сталося у багатоповерховий житловий будинок, повідомив мер Києва Віталій Кличко.
Десь приблизно 17 квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей. Тобто роботи йдуть і в цьому районі міста Києва. Знаємо, що і в інших районах міста Києва така ж сама ситуація.
Рятувальні роботи продовжуються у Подільському, Деснянському, Святошинському, Голосіївському, Дніпровському, Солом'янському, Дарницькому та Шевченківському районах міста. Також були повністю зруйновані або пошкоджені три трансформаторних підстанції ДТЕК. Станом на 16 годину відомо про 20 загиблих та 61 постраждалого внаслідок ворожої атаки на столицю.
Ще 11 людей, за інформацією ДСНС, сьогодні загинуло у місті Кривий Ріг, що на Дніпропетровщині. Ще понад 40 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Там ворожа ракета впала на підприємство, внаслідок чого виникла пожежа. Завтра у місті оголошено день жалоби за загиблими. У Дніпрі пошкоджено дев'ятиповерхівку. Зруйновано дах і технічний поверх, вибито вікна у житлових квартирах, пошкоджені автомобілі. Також часткового руйнування зазнала двоповерхова будівля СТО та пошкоджено підприємство. Внаслідок атаки по Дніпру загинув чоловік. Станом на 14 годину відомо про 12 поранених. Одна людина перебуває у тяжкому стані, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. У Краматорську та Слов'янську наразі про загиблих чи постраждалих інформації немає.